Вітаю! Минуло вже декілька тижнів з того моменту, як я переїхала, і я б хотіла на цей раз обговорити трошки деякі зміни, які приходять разом з переїздом в іншу країну. По-перше, після переїзду дуже багато плине інформації нової, і мозок просто втомлюється від такого потоку знайомства з такою кількістю нових людей. Це соціальна дистанція, яка порушується. У мене не було стільки активного спілкування з новими людьми, і це певний дискомфорт, і дистрес, і еустрес. І тим не менш цього неможливо уникнути, тому готуйтеся до того, що ви будете поза зоною свого комфорту після того, як ви переїдете, як мінімум перший час. Далі я б хотіла наголосити на тому, що акліматизацію ніхто не скасовував, і організм буде звикати доволі довго до нової води, іншого повітря, загалом до іншого стилю життя, продукти не такі, як вдома або там, де ви жили, тому буде певний дискомфорт у організму. Наприклад, я стикнулася з сухістю повітря, дуже сильно сушить носа мені і шкіру. Ще поки ніяк з цим не працювала, мій мінус, але я розберуся. Вот. Далі хочу наголосити на тому, що смак інший у продуктів, у водички, тому нормально це сприймайте спокійно, шукайте те, що вам найбільше подобається. Наш мозок і так намагається вернути нас в максимально типові, притаманні нашому дню ритуали. Тому сприяйте собі обов'язково. Self-help – це завжди приємно попіклуватися про себе. Акліматизація не проходить дуже швидко і може змінитися стан волосся в перспективі. Але я думаю, все буде нормально. Якщо ви приїжджаєте в сонячну Канаду, то придбайте собі окуляри. Я в процесі. Вот. Щоб не попалити собі рогівку. Далі jetlag, я якось не дуже з ним стикнулася, може, пару днів помучилась. Але загалом люди часто скаржаться на те, що зміна часового поясу впливає. Звичайно, мені вдалося якось уникнути цього. Мелатонін допомогу, намагайтеся жити за будильником, чіткий графік, дисципліна. Якщо ви до цього дотримувались дисципліни, прекрасно, я думаю, у вас прийде добра адаптація. У мене єдине, що збився трошки режим. Раніше я вставала о 6:30 ранку, зараз я відсипаюся до 7:30, 8:30, 9 інколи. Ну і лягаю пізніше, сподіваюся, це налагоджу, бо щось загулююся. Дуже довго, не робіть, як я. Краще лягайте спадки раніше, о 10, 11, щоб ви вже були в ліжечку і спали. Що ще? Jetlag – це страшна фішка. Я з ним не стикалась до цього. Максимум там годинка-дві, це легко налагодити. Добре, коли ви пересуваєтеся за рухом сонця, легше адаптуватись. Тому міграція з Європи в Канаду – це доволі добре для адаптації часу. Ще четверта річ, про яку я хотіла поговорити, це віддаленість від моїх близьких, тому що інший час, дуже важко з ними налагодити контакт, бо коли я лягаю спати, у них рано вранці, 6-7 ранку, вони ще не прокинулися нормально і трошки важкувато з ними. Можу їм побажати доброго ранку, але повноцінного спілкування немає. Я лягаю спати, вони проживають свій день. Це мене морально якось пригнічувало в перші дні, тому що у мене було відчуття, що я прогавила цей день. Я б його, якби не переїхала, я б його прожила. Вот така погана. Вони всі мої друзі і родина вже прожили його, а я якось його з запізненням проживаю. Ні, це неправда, це просто обман <laughs> психологічний. Насправді я проживаю свій день просто в інший час, і мені повезло, що я вихоплюю інші можливості, наприклад, побачити, як призначають Оскара фільму «20 днів у Маріуполі». Я це могла бачити онлайн, мої спали весь цей час, наприклад, або просто прийняти те, що я живу за іншим часом. Мене це більше не турбує, але перший час було важкувато. І взагалі віддаленість від них, неможливість поділитися у цей же ж момент, набрати, так сказати, ой, привіт, знаєш що, зараз, блін, таке, блін, побачила, вообще страшне. Відчуваю трошки сум, що не можу цим поділитися. Нових друзів у мене поки що немає тут. І я відчуваю відірваність від свого кола спілкування. Мене радує, що вони всі там разом. Я можу їм в один чатик все скинути, але все одно трошечки дискомфортно, тому що хочеться поділитися у цей же ж момент. І єдиний момент, коли я можу з ними поділитися, це коли у мене 8 ранку, у них там 5 вечора, і вони доживають свій вечір, і я можу їм поскидати меми, прожити трошки. Так, мінус, я гублю свій час ранковий, тому що я подзвоню туди, сюди, покажу всім або-бу-бу, то, звісно, да, я втрачаю свій час. Але, з іншого боку, Не турбую їх, вчуся дисципліні, не скидаю, поки вони сплять. Тобто вони лягають, коли в мене 12, там, перша дня, вони лягають спадки. І я маю дотримуватися режиму тиші, щоб не турбувати їх сон, не скидати, не спамити, притримую інфу, виділяю, що головне, фільтрую інформацію. Завжди треба дати час собі психічно переварити трошки всю інфу, яка надходить в незнайомому місті. У тебе немає тут знайомих. Страх, що тебе хочуть обманути, пограбувати. Почали на новий номер одразу приходити якісь ММСки від жуліків, бандюжок. Тому підвищений рівень тривожності наразі. Я як з корабля якогось <laughs> передаю записи, судний журнал. <laughs> Судовий, sorry. Ой, коротше, прикол страшний. Но цікаво все одно споглядати свій стан і як моє тіло реагує. Наприклад, кишківник не міг довго звикнути до нового режиму. Легше просинатися, загалом хочу сказати, ніж в попередньому місці проживання. І взагалі переїзд – це не така штука, до якої можна звикнути. Це завжди стрес і дискомфорт. Це не значить, що так буде завжди. Людина створює навколо себе свою якусь бульбашечку, де вона тусується, свій домік, свою халабутку. Тому дайте собі час, не поспішайте. Якщо щось не виходить, прийміть це зі співчуттям і скажіть: окей, сьогодні в мене не вийшло. Зато вийде завтра. І всі інші 52 тижні в цьому році, їх всього лише 52. Тому чому б не витратити цей час на поліпшення себе? Взагалі в новому місці стільки всього нового, мозок дуже активний, сни активно сняться, я пам'ятаю багато з них зранку. Ой. І тому спостерігаю, як змінюється настрій. Зміна температури впливає, звичайно, на пригніченість настрою або щось таке, але я бачу, що психіка повертає мене назад до моїх буденних ритуалів, хоча б частково. Тому я всім раджу не залишати себе. Візьміть якомога більше якихось домашніх затишних приколясів, магнітики, картинки, ліхтарики, все, що можете взяти таке мімімішне для того, щоб зробити відчуття дому в новому місці. До квартири, до речі, я поки що також не звикла. Це, я думаю, п'ятий пункт, тому що нове житло, ти не знаєш, де двері, де ручки, вимикачі, де як все розташовано, і таке відчуття, що сам себе газлайтиш, сам себе дуриш. Сниться інколи стара квартира.
Але загалом, як початок року йде, гормончики скачуть і, в принципі, все нормально. Не страшно зовсім. Тому я всім бажаю вдалого переїзду і любіть себе. На все добре. Па-па!